Так, на цьому місці на даний час готується підмурівок для будівництва майбутньої Свято-Воскресенської церкви, камінь якої закладено ось уже буде 12 серпня рік тому назад. Заплановане будівництво на 2 роки, але, як бачите, розраховували на те, що буде будуватися бригадами, але на даний час будівництво проводиться самотужки. Мурую я один, але приїжджають люди, яким Гурби є святим місцем, і по мірі можливості допомагають мені у цій роботі. Будівництво проходить по розрахунках моїх уже з запізненням на місяць. Оце все, що тут змуровано, це вже мурується майже місяць, ну і залишилося ще десь на тиждень. То можливо таке трапитись, може таке трапитися, що буквально в цьому році може на цих пагорбах затихнути молитва, тому що перестануть ходити люди сюди відвідувати служби Божі. І нам буде дуже великий гріх і стид разом з тим, і не простять нам майбутні покоління, якщо закриється цей монастир. Раніше, як був живий владика Євсевій, то приверталася хоч увага до цієї місцини. На даний час за Гурби забули, навіть ніхто не хоче згадувати.
Навіть священники своїх прихожан сюди з паломництвом не приводять. Стидно те, що в Рівненській області є Гурбівський монастир, але половину, я навіть впевнений, що більша половина прихожан церков навіть не знають нічого про цей монастир. Їздять з паломництвом по інших монастирях, їздять на Волинь, у Луцьк, але сюди своїх прихожан не везуть. Коли я зустрічаю людей і задаю запитання, чи їм це не цікаво, вони кажуть, що ніхто із священників не організовує таких поїздок. А вони хотіли б приїхати. Паломництвом цю місцину відвідали тільки отець Мирослав із своєю парафією приїжджав, і отець Василь з Радивилів, з Радивилівського благочиння. А так більше ніхто не приїжджав. Буде шкода, ми покажемо оці будови, які тут проводилися. Оцей монастир, він був не такий. Там була масандра. Літом була велика спека, зимою вода замерзала, навіть опалення не працювало. Воно це все перероблено. У мене біль на серці, тому що яка може бути образа між священниками, які мають нести мир і любов у світ, показувати приклад людям любові. На любові побудована церква. То яка може бути тут образа? Образи тут не може бути, тут може бути тільки біль за те, що може загинути праця людей, ті кошти, які вкладені у це місце. Тут побудовано і льох, побудовано і майбутня майстерня. Я планував там зробити столярний цех, поставлена пилорама для того, щоб будувати церкву, не вкладати лишні кошти. Але на це ніхто не звертає уваги, не шанується праця людей, які тут працювали.
І я б хотів би, щоб все-таки на цьому місці звучала молитва. Бо коли я був ще в миру, ми сюди приїжджали з людьми, відвідували цю могилу, відвідували цю місцину. І колись ветерани УПА просили депутатів Верховної Ради побудувати тут монастир. І ось святиня в 2005 році була наріжний камінь освячений покійним нині митрополитом Даниїлом, а вже монастир був освячений також нині покійним владикою митрополитом Євсевієм. І ось відійшли ці старші люди, і поступово, поступово увага до гурбів зникає. І бажання тут комусь працювати також, видно, вже пропало. А будівництво проводиться в основному за пожертви паломників, простих вірян, які приходять до мене в церкву, хоч їх і небагато. Але ж ще біда вся в тому, що вже 3 роки сюди перестали возити дітей, підростаюче покоління. Чи хочуть скрити для них правду про армію УПА, чи я вже не знаю чому не їздять, не возять вчителі, директора шкіл сюди дітей.
Срібним зайчиком гралось сонечко у прозорій водичці з хвилями, розсіваючи теплі промені над мовчазними чорними брилами. Церква там стоїть, острів забуття, дзвін давно мовчить, голос каяття не лунає там, не лунає.
Там. Пролітає час, топить береги, на хрестах сидять чорні ворони, посивіли вже церкви куполи, видно на чотири сторони, а вона стоїть, церква мовчазна, і до всіх кричить голос каяття, не лунає там, не лунає там. Свята земля спустошена, молитви там нема давно, і бур'яном заглушена. Хто бачив це, їм все одно, і шлях до неї не знайти. Хіба човном, але човни пливуть собі, так само й ми. У густих лісах Кременецький кряж, там село Гурби, там був братик наш. Він від москалів та фашистських сил бився до кінця, кров свою пролив, запорошена смугополоса, кров'ю родичів кістьми вкладена і знебожена яничарами. Ворог так хотів стерти з пам'яті, як було. Мати ридає, синочків хоронить, а їй на зло гармонь щось грає, і сміх яничарів на все село. Крики насильства, жорстокого вбивства, таке було, це було.
Скільки по тому тихі шопоти, сім'ї, родичі мали клопоти, у НКВД скільки страчено, під червоний стяг кров'ю сплачено. Що ж казали нам про скрутні часи, про голодомор, що зазнали ми, якщо не фашист, то радянський кат, головою вниз наш народ зіпхав, так було. Сила силена, що з голоду мерли, а їм на зло норму роботи давали безмірно, щоб вимерло все, що є людське, залишилось скотське, і це було, ось таке було.